Підібрано чергове авто на замовлення. Була задача знайти Mercedes Е-класу. Ось придбали Е300 в кузові C238 купе. 2020 рік випуску. Купівля, експлуатація і перший облік з 2021 року. Ось така у нас краса. Буде їхати до нового власника. Було підібрано на замовлення. Була надана послуга під ключ, підбір, доставка, перереєстрація і так далі. Ось в такому гарному кузові. Свіженька, з невеликим пробігом оригінальним 120 тисяч кілометрів. Ось така у нас комплектація. Тут є все і навіть більше. Навіть вдома немає стільки опцій, як в цієї машини. Є асистент ремня безпеки, я його називаю. Підвигає вам ремня, коли вам потрібно прищепнутися. У нас є всі електропакети по регулюванню, по підігріву, взагалі по управлінню всім, чим тільки можна. На пів авто величезний сенсорний екран. Є дуже багато різних опцій, асистентів, меню дуже величезне, включаючи підсвіткою контурною по всьому периметру. Ось так у нас в багажнику. Тут все гарненько, чистенько. Оригінальний 120 тисяч кілометрів пробіг, 2 літра бензин, гібрид, коробка автомат звичайний на 9 передач. Тобто дуже потужна та економна при цьому. У даного авто непогана історія, гарний стан. Один власник по історії. Так, у нас ззаду. Таке враження, що там наче ще ніхто і не сидів. В такому гарному стані у нас все.